шістдесятиоднорічна Олена Казимирчук приїхала до рідних у США влітку дві тисячі двадцять другого року після чергової ракетної атаки поруч з її будинком.
Два з половиною місяці я працювала волонтером на відправку людей з Ірпіня, з Бучі, з Гостомеля. Це було при церкві. Потім з'явилася програма U four U, і чоловік вирішив, щоб я приїхала сюди.
В умовах війни Олена не мала змоги перевіритися у лікаря та вирішити давні проблеми з ногами перед поїздкою до США. Не володіючи англійською, не могла детально пояснити свої проблеми місцевим спеціалістам, поки не дізналась про медичний заклад у Денвері, де говорять українською.
Лікар мій сказала: підійдіть, бо у вас, каже, проблеми з ногами, проблеми з венами, то дівчата вам допоможуть все зробити. І я, я була дуже здивована, що таке обслуговування, і це ортопедичне було взуття, це для, для моїх ніг були панчохи, такі допомогли.
Цю компанію медичних приладів для домашнього користування заснував у дві тисячі двадцятому році колишній одесит Геннадій Гнатюк. До США Геннадій емігрував двадцять років тому. Понад десять років він працює у галузі медицини та з людьми похилого віку. Саме на них була розрахована компанія з доставки медичних засобів за рецептом лікаря у розпал ковід-пандемії. Чотири роки тому на нього працювало дві людини. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Геннадій взяв на роботу шість переселенців з України та відкрив ще одне відділення.
Всі вони приїхали після початку війни України з Росією, і я дуже гордий і дуже радий, що я зміг допомогти їм з працевлаштуванням.
Анастасія Гоголь приїхала до Денвера з Хмельницького у березні дві тисячі двадцять другого року і вже за два місяці знайшла постійну роботу завдяки Геннадію.
Я взагалі не думала, що мене можуть взяти на таку роботу, бо я щось думала, що для того, щоб працювати десь в офісах, потрібно обов'язково мати якусь освіту в Америці, щось такого плану. Але я була здивована, що Геннадій дав таку можливість працювати.
Уродженка Кривого Рогу Олександра Левченко прилетіла до Америки на початку повномасштабного вторгнення. Тут вона допомагає таким самим, як вона, вимушеним переселенцям розібратись у складній медичній системі США.
Можемо допомагати людям, особливо переселенцям з України, бо страхова система працює зовсім по-іншому. Не всі з нею взагалі, в принципі, стикалися в Україні.
Клієнтів також привертає можливість пояснити свої проблеми українською, пояснює менеджерка Наталя Бондарчук, яка приїхала до Колорадо чотири роки тому.
Я знаю, як це важко, коли ти тільки приїжджаєш, ти нікого не знаєш, особливо ти йдеш до лікаря і говориш на англійській мові. Це я знаю по собі, коли я приїжджала, і як це важко було.
Уродженця Рівненщини Юрія Онищука до США забрала донька на лікування. Сюди він приходить за ліками та компресором для ніг.
У мене нога хвора, і вже два компресори я отримав.
Українською мовою доступно все, роз'яснять. Тому що американці, я не можу їх зрозуміти, і вони мене не можуть зрозуміти, хоча б і з переводчиком.
Наразі, кажуть у компанії, у них близько тисячі клієнтів, до дев'яноста відсотків з яких українці. У майбутньому Геннадій планує відкрити ще одне відділення та допомагати з працевлаштуванням та медичними послугами ще більшій кількості українців. Світлана Простинська для «Голосу Америки» з Денвера.